Весна – час оновлення. Саме з настанням більш теплої та сонячної погоди виникає бажання і потреба у перегляді наявного гардеробу або його оновлення. Саме про тренди весни 2025 ми поспілкувалися зі стилісткою Юлією Журіною.
Які фасони зараз актуальні? Це об'ємні, приталені, оверсайз?
Ну, насправді, в принципі, актуальні наразі всі фасони. Оверсайз, як би ми не хотіли його викорінити з нашого життя, скажімо так, і дизайнери всі, але він залишається актуальним, особливо якщо ми говоримо про сорочки, рубашки, ті самі жакети, светри, це все оверсайз. Так, зараз ми прагнемо до жіночності всі, і приталені фасони, вони наразі є, скажімо так, трендовими, але приталені фасони такі, скажімо так, в міру. Тому що це не саме приталений крій, а це саме приталений фасон, зроблений за допомогою аксесуарів. Це можуть бути корсетні елементи, це можуть бути ремені будь-які, хустинки і так далі, і так далі. Дуже багато аксесуарних моментів, які саме можуть зробити з оверсайза приталений силует. І саме ось на це варто звернути увагу. Вільний крій, максі, міді спідниці, вільні палаццо брюки, все також воно є актуальним наразі. Скіні, як би вони не хотіли ввірватися в наше життя знову, не можу сказати, що це на 100% ок, але хто полюбляє, хто це носив і носить, так, це також наразі є, скажімо так, таким трендом, який трошечки-трошечки до нас входить, і я впевнена, що скоро він таки залетить.
Які ж обирати тканини та текстури речей?
Нарешті можемо сказати, що, слава Богу, ми повертаємось до жіночності, ми відходимо від того, що жінка, да, комусь щось доказує тільки в костюмах і в чоловічому крої. Тому повернення до жіночності і впливає на фактури. Це легкі тканини, це мереживо, це напівпрозорі тканини. Знову ж таки, замша – це є дуже благородна тканина, і вона також підкреслює жіночність. Денім. Денім, тотал денім, він залишається і буде з нами ще надовго. Тобто на ці фактури варто звернути увагу. Ну, шкірзам, екошкіра, звісно, так, воно буде з нами ще також довго.
А як щодо кольорів, які найбільш трендові цієї весни?
Так, також можемо проглядати саме цю жіночність. Це більш пастельні, більш спокійні кольори, теплі кольори. Візьмемо навіть колір року, який визначив Пантон, це колір моку, да, це така кава з молоком. Дуже-дуже трендовий колір, зараз таке вершкове масло. І ось саме це вершкове масло в поєднанні з моко, воно дуже гармонійно відчувається. Тобто теплі пастельні кольори. Але від акцентних кольорів ми ні в якому разі нікуди не біжимо. Тобто це яскраво червоний, це може бути електрик синій, це може бути помаранчевий, лаймовий колір. Це саме акцентні кольори, вони також залишаються з нами, але вони не є, скажімо так, основним кольором, але акцентні обов'язково.
Взуття є не менш важливим, адже можна як підкреслити образ, так і зіпсувати.
А як щодо взуття, які краще обирати моделі?
Насправді нема, скажімо так, нема якогось такого відслідковування по трендам панацеї у взутті, тому що, в принципі, будь-яке взуття, якщо воно підкреслює, якщо воно балансує ваш образ, може бути. Да? Якщо ми навіть будемо казати про такі славнозвісні кросівки, да, там Баленсіаги, XL і так далі, і так далі, те, що дуже масивно, здавалось би, має відійти, тому що зараз на зміну його пішли більше ретро-моделі, навіть кросівок, лофери. Але якщо ці самі кросівки масивні, вони мають збалансувати ваш образ, вони можуть ще бути. Скажімо так, варто відійти від тракторних оцих підошв, варто відійти від масивних аксесуарів на взутті, якщо ми не говоримо про чоботи. Тобто, якщо це лофери, ось ці, як були модні цепки, дуже такі масивні, дуже яскраві, від цього варто відійти, все ж таки більше мінімалізму відслідковуємо. І знову ж таки повернення у минулі десятиліття, тобто ретро-моделі взуття наразі дуже трендово і актуальні.
Весна – ідеальний момент, щоб оновити гардероб, додати стильних та трендових речей і деталей. Юлія Журіна порадила, що потрібно обов'язково мати у гардеробі.
Якщо ми говоримо про жінок, я би порадила обов'язково придбати легку напівпрозору блузку, тому що це поєднання абсолютно з усіма образами, абсолютно усі стилі, і це підкреслює ту жіночність, яку б хотілося. Додати акцентних кольорів, які вам до душі, додати теплих кольорів. Ось, наприклад, цей колір, такий вершкового масла, його дуже бояться насправді, чи підійде. Абсолютно універсальний колір, який можна будь-чим комбінувати, будь-чим акцентувати, і це дійсно буде і трендово, жіночно, і свіжо, скажімо так, на цю весну.
Яку б пораду дали людям, які хочуть виглядати стильно, але не хочуть витрачати багато грошей?
А перш за все, знайти свою базу, знайти свою капсулу, да, скажімо так, создати, купляти тільки, однозначно купляти базові речі, які можна між собою міксувати. Додавати до них аксесуари. Аксесуари – це не так витратно, як купляти новий одяг. Тобто гратися з аксесуарами, гратися з кольорами. Ну і, звісно, не ігнорувати ті самі мас-маркети, навіть секонд-хенди, тому що там дійсно можна знайти унікальні речі. А тим паче, що зараз, скажімо так, весь світ, тренд на свідоме споживання, тому вибираємо речі, які в нас є в шафці, ми можемо їх кастомізувати, можемо їх розбавляти аксесуарами, можемо їх перешивати і так далі, і так далі. Це не буде витратно, але ми можемо підтримати в такому разі свій гардероб у тренді, бути модними, бути цікавими.
Не бійтеся експериментувати, адже мода – це не тільки тренди, а й спосіб самовираження.